Ці діти потребують захисту найбільше не лише від фізичної небезпеки, а й від важких думок, з якими вони стикнулися занадто рано. Вони посміхаються, граються, але кожен з них несе в собі історію про втрату найріднішої людини. Ти пам'ятаєш свого тата?
Так.
А що ти можеш про нього сказати? Яким він був?
Дуже, дуже гарним.
Почути та розділити цей біль – головна мета проєкту «Стежками незабутих предків». Організатори зізнаються, часом дитяча відвертість приголомшує навіть дорослих, адже тут зібралися діти з родин військовослужбовців, полонених, загиблих героїв та зниклих безвісти.
У нас були різні випадки, коли діти прямо говорили, що в них немає тата, і це дуже така, ну, трагічна історія життя дитини. Тобто діти це визнають як дорослі люди. Коли дитина підходить до тебе і каже, сюди мав привезти мене мій тато, і ми розуміємо, що тата немає, це дуже, ну, це так бере за душу. Тобто дітям потрібно допомогти в адаптації до сьогодення.
У рамках проєкту для дітей-героїв організували поїздку до етнопарку «Полонина перців».
На кого одівати?
Під час подорожі діти завітали й до резиденції Святого Миколая. Головна мета поїздки – психологічне розвантаження. Свіже повітря, карпатські краєвиди та смаколики роблять свою справу. Тобі подобається в горах?
Да.
А може десь тут, коли ти ходила по парку, щось тобі запам'яталося?
Там, де ми пробували сири.
<laughs> Любиш сири?
Да.
Розкажи, які у тебе враження від нашої поїздки?
Дуже сподобалось.
А що тобі запам'яталося більше всього?
Більше всього мені запам'яталися гори, сири та поїздка.
А який віршик розказувала?
У глибокій долині сталася новина. Породила сина, стала йому співати люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати.
Це вже другий такий виїзд у рамках проєкту «Стежками незабутих предків» цього року. Його реалізувала громадська організація «Віват» за підтримки Чернівецької міської ради. На це з міського бюджету було виділено понад 260 тисяч гривень. Для дітей військовослужбовців участь у проєкті повністю безкоштовна. Найближчими вихідними очікується ще одна аналогічна поїздка, також для дітей віком від 6 до 10 років. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.